Бійка в офісі «Укртранснафти». Сьогодні під час обідньої перерви до офісу компанії увірвалися невідомі люди в цивільному. Вони розбили двері в приймальні голови правління і вдерлися всередину, щоб, за їхніми словами, змінити керівника Олександра Лазорка. Зчинилася бійка, охоронця з травмою руки забрала швидка. В будівлю «Укртранснафти» викликали міліцію. За словами виконувача обов'язків голови компанії Юрія Мірошника, в офіс компанії в супроводі озброєних автоматів прибув озброєних автоматами людей прибув особисто і Ігор Коломойський, щоб силою повернути на місце свого менеджера Олександра Лазорка. На місце пригоди виїжджав також міністр енергетики Володимир Демчишин. Нагадаємо, сьогодні на засіданні наглядової ради «Укртранснафта» було вирішено відсьогодні усунути Лазорка від виконання обов'язків голови правління товариства. І зараз на місці події перебуває наш кореспондент Роман Ковтун. Романе, що зараз там відбувається?
Допомогти вирішувати конфлікт в офіс компанії приїхав міністр енергетики Володимир Данилишин, який брав участь у перемовинах обох сторін. За його словами, юристи екс-керівника Анатолія Лазорко хочуть перевірити документи та законність призначення на посаду Юрія Мірошника. З журналістами Володимир Данилишин та Юрій Мірошник щойно поспілкувалися під будівлею. Новий керівник «Укртранснафти» заявив, що завтра планує вийти на роботу. А от міністр енергетики так і не зміг впевнено відповісти, коли ж закінчиться сам конфлікт. Володимир Данилишин заявив ЗМІ, що озброєних людей в офісі компанії він не бачив, а присутність Ігоря Коломойського пояснив бажанням того морально підтримати старого керівника «Укртранснафти». На момент нашого приїзду біля будівлі компанії знаходилося близько 50 чоловік спортивної зовнішності. Зараз люди потроху роз'їжджаються. Ілоно, це всі новини поки на цю хвилину.
Я єдине хочу уточнити, малося на увазі Демчишин, так, міністр енергетики, бо просто обмовився.
Так.
Окей, дякую, спасибі.
Так, вибачаюсь.
Роман Ковтун про бійку. Докладніше про цей інцидент ми розкажемо в завтрашніх новинах.